Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про трикутник. Але спочатку давайте оберемо смайлик і подумаємо, який ви сьогодні котик? Можливо, допитливий, можливо, ви хочете спати, можливо, ви вже заснули, а можливо, ви котик, який вважає себе левом. Подумайте. А тепер давайте розгадаємо ребус. Зробіть зараз паузу і розгадайте. Так, отже, сподіваюсь, ви всі молодці і розгадали. Слово трикутник у нас вийшло. Отже, трикутник англійською буде triangle, да? Triangle. Отже, ідемо далі. Якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, то отримаємо трикутник. Ось, подивіться, точки А, Б і С, да, сполучили і отримали трикутник. Ці точки А, Б і С називаються вершинами трикутника А Б С. Відрізки А, Б, Б, С і А, С – це його сторони. У трикутника є три кути – кут А, кут Б і кут С. Або можемо назвати трьома літерами, да? Кут Б, А, С, кут А, Б, С і кут Б, С, А. Суми довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Отже, пригадуємо початкову школу, да, периметр дорівнює і додаємо всі три сторони, да, довжини усіх трьох сторін. А Б плюс Б С плюс А С. Отже, трикутник позначають ось таким символом трикутничка, а назву трикутника дають за назвами його вершин. Наприклад, трикутник А Б С. Давайте зараз подивимося на трикутнички і знайдемо периметр. Отже, перший малюночок, ось він. Маємо справу з трикутником А Б С. Його сторони дорівнюють А Б три, Б С п'ять і А С чотири, наприклад, сантиметрів. Да? Отже, трикутничок А Б С. Давайте знайдемо його периметр. Для цього додамо довжини всіх трьох сторін. Отже, три плюс п'ять і плюс чотири. три плюс п'ять – вісім, плюс чотири – дванадцять. Давайте розглянемо трикутничок К Л О. Що ми бачимо? Сторона К Л дорівнює шість, Л О шість і К О дорівнює вісім. Отже, шість плюс шість – дванадцять і плюс вісім – двадцять. Периметр такого трикутничка дорівнює двадцять. Зробіть зараз паузу і самостійно проговоріть, Як називаються наступні трикутнички і чому дорівнює їх периметр? Які ж бувають види трикутників за сторонами? Якщо в трикутника дві сторони між собою рівні, то його називають рівнобедреним. Подивіться, зараз на малюночку трикутник А, Б, С рівнобедрений. Рівні сторони позначають рисками. Наприклад, одна риска і одна риска. Це означає, що ці сторони рівні. Да? Сторона А Б дорівнює стороні Б С. І ще раз, трикутник називається рівнобедреним. Рівні між собою сторони цього трикутничка називають бічними сторонами, а його третю сторону – основу. Отже, зараз на нашому малюнку, дивіться, А, Б і Б – це рівні, отже, це бічні сторони, а А С – це основа. Отже, перший вид трикутника – це рівнобедрений. Також трикутники можуть бути рівносторонніми. Подивіться, всі три сторони рівні, да? Всі три позначені рисочками. І можуть бути різносторонніми, да? Всі сторони мають різну довжину. Отже, іще раз. За сторонами трикутники можуть бути рівнобедреними, рівносторонніми і різносторонніми. Потихеньку запам'ятовуємо. Далі, за кутами. То були види за сторонами, а є ще види трикутників за кутами. Давайте пригадаємо, що кути бувають гострі, тупі, прямі і розгорнуті. Ну, ми розуміємо, що з розгорнутого кута трикутник не зробиш, да? А ось гострий, прямий і тупий може бути в трикутнику. Отже, якщо в трикутнику всі кути гострі, його називають гострокутним. Якщо в трикутнику є прямий кут, то трикутник називають прямокутним. І якщо в трикутнику є тупий кут, то його називають тупокутним. Зараз перед вами є малюночки гострокутного, прямокутного і тупокутного трикутничка. І ще раз. Якщо в трикутнику всі кути гострі, всі, да, всі три гострі, він гострокутний. Якщо є прямий кут, він прямокутний. Якщо є тупий кут, він тупокутний. І дуже важливо, що у трикутнику сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, будь-який трикутник не може мати більше, ніж один прямий або тупий кут. Давайте подумаємо. Прямий кут – це дев'яносто градусів. Якщо в трикутнику буде два прямих кути, це буде дев'яносто плюс дев'яносто – сто вісімдесят.
А де ж тоді третій кут буде, якщо сума всіх трьох дорівнює сто вісімдесят, да? Отже, такого не може бути, тому запам'ятовуємо, що в трикутнику може бути або один прямокутний кут, да? Тільки один, і тільки один тупокутний. Отже, іще раз. За сторонами трикутники бувають рівнобедрені, різносторонні і рівносторонні. За кутами трикутники бувають гострокутними, прямокутними і тупокутними. Давайте зараз з вами виконаємо в зошиті ось таке завдання. З підручника номер сімсот дев'яносто два. Накресли трикутник А Б С, у якого А Б чотири сантиметри, А С дорівнює п'ять сантиметрів. Виміряй сторону Б С та знайти периметр трикутника. Отже, починаємо. Отже, взяли олівець та лінійку, побудуємо спочатку сторону А Б. Відступили зверху трошечки місця, взяли лінійку. Ось моя лінійка. Так, під олівець, та, відрізочок, який дорівнює стороні А Б чотири сантиметри. чотири сантиметри. Ось цей відрізочок у мене. Так, і запишу А Б. Початок відрізка – це одна вершина, да, трикутничка, і кінець відрізка – це інша вершина трикутничка. А Б. Далі. І А С п'ять сантиметрів. А тепер рисуночки наші, малюночки можуть відрізнятися, бо кожен, бо кожен з нас візьме свою сторону А С. Наприклад, що це може бути? Дивіться, я можу ось так зараз побудувати сторону А С, можу ось так, можу ось так, можу ось так, можу ось так. А можу взагалі побудувати тупокутний трикутничок. Зараз я це і зроблю. Кожен з вас вибирає свій варіант. Отже, у мене буде тупокутний трикутничок А С п'ять. Ось п'ять. Так, далі. Зараз я приберу. Так, поставлю С. Виміряй сторону Б С. Я зараз під лінійку, ви поєднаєте Б С, під лінійку, да, поєднуємо Б С. І давайте виміряємо. І ще раз, у кожного буде своє значення. Подивимося, яке воно в мене. Так, у мене вийшло вісім сантиметрів, да? вісім сантиметрів. Отже, я зараз підпишу, підпишу. У мене вийшло вісім. У вас у кожного вийшло своє значення. Отже, А Б чотири, А С п'ять і Б С вісім. Отже, побудували. Далі. Знайди периметр трикутничка. Давайте пригадаємо, що периметр – це сума усіх трьох довжин. Отже, це буде сторона А Б, додати сторону Б С і додати сторону А С. А С. Отже, що це буде? Периметр дорівнює А Б чотири, додати Б С вісім і додати А С п'ять. чотири плюс вісім – дванадцять, і плюс п'ять – сімнадцять сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли периметр трикутничка. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Трикутники у нашому житті зустрічаються дуже часто. Подивіться зараз на свій будинок, на свою квартиру. А чи є навколо вас трикутники? Це можуть бути столи, полички, подушки. Це може бути мамина випічка, це може бути дах будинку, це можуть бути знаки дорожнього руху, які ми зустрічаємо на вулиці. Подивіться, в нашому житті дуже багато трикутників, да? Гора має форму трикутника. Отже, трикутники навколо нас. Давайте далі розв'яжемо з вами завдання під номером сімсот дев'яносто сім. Прочитаємо разом умову. Перша сторона трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Друга удвічі більша за першу. А третя на десять сантиметрів менша від другої. Знайди периметр трикутника. Давайте пригадаємо, що кожен трикутник має три сторони. Якщо ми додамо довжини усіх трьох сторін, то ми і знайдемо периметр. Отже, для знаходження периметра нам потрібно знати всі три сторони трикутника. Давайте складемо невеличку схемку, що ми знаємо про сторони трикутника. Отже, перша сторона, друга сторона і третя сторона. Перша сторона трикутника нам відома, вона дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Друга удвічі більша за першу. Да? Ми не знаємо, скільки сантиметрів, але ми знаємо, що удвічі Більша за першу. А третя теж ми не знаємо, скільки сантиметрів, але знаємо, що на десять сантиметрів менша, ніж друга. І нам треба знайти периметр. Отже, давайте зараз знайдемо в першій дії другу сторону. Що ми про неї знаємо, що вона удвічі більша. Давайте пригадаємо, на більша додати, на менше відняти. Удвічі, ну, у більша, да? У більша множимо, у менше ділимо. Отже, удвічі будемо множити на два. двадцять п'ять множимо на два. п'ятдесят сантиметрів. Подивіться, удвічі більша, дійсно, у нас вийшла вона. І це ми знайшли другу сторону, да? Друга сторона. Друга сторона. Друга дія. Давайте знайдемо третю сторону. Що ми про неї знаємо? Що вона на десять сантиметрів менша від другої. На менше. Будемо віднімати, да? Друга сторона п'ятдесят, на десять менша, мінус десять, це буде сорок сантиметрів. І це у нас пояснення третя сторона. Третя сторона. Тепер ми з вами знаємо першу, другу і третю сторону. Готові знайти периметр. Для цього нам треба додати всі три сторони. Перша сторона двадцять п'ять сантиметрів, друга п'ятдесят і третя сорок. Дорівнює. двадцять п'ять додаємо п'ятдесят, це сімдесят п'ять. Додаємо сорок, це буде сто п'ятнадцять сантиметрів. Отже, периметр нашого трикутника сто п'ятнадцять сантиметрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і запишіть самостійно відповідь до задачі. Отже, ми з вами сьогодні дізналися, що трикутники поділяються за сторонами на рівнобедрені, різносторонні і рівносторонні. За кутами трикутники бувають гострокутні, прямокутні і тупокутні. Давайте зараз роздивимося ось ці малюночки.
І розшифруємо слово, дізнаємося, яке оповідання ви будете вивчати на уроках української літератури в п'ятому класі. Отже, давайте розберемо разом перше. Гострокутний трикутничок. Давайте дивитися кути там, де немає позначення довжин сторін. Да? Гострокутний. Подивіться, ось трикутничок, да, там, де літера Ф, трикутничок, у якого всі кути гострі. Да? Отже, перша літера буде Ф. Зробіть зараз паузу і самостійно зберіть слово. Так, сподіваюсь, всі, у всіх вийшло зібрати слово. Отже, це буде слово Федько. Дивіться, прямокутний, прямий кут, да, літера Е. Далі, рівнобедрений. Отже, бічні сторони рівні, літера Д. Ось, да? Далі, рівносторонній, всі сторони рівні, три, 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 м'який знак. Різносторонні, всі три сторони різні, чотири, п'ять і шість. Бачимо, що точно всі три сторони різні. Отже, К літера і тупокутний, трикутник, у якого один кут тупий, літера О. Отже, це герой оповідання, яке написав Володимир Винниченко, і називається це оповідання «Федько Халамидник». Пригадайте про трикутники, коли будете читати це оповідання на уроках української літератури. Отже, ми з вами сьогодні молодці, гарно попрацювали, розібрали, що таке трикутник, розібрали, які бувають види трикутників за кутами та за сторонами. А зараз подивіться на малюночок і оберіть острів, на який ви завітали у кінці уроку. Можливо, це острів інтересу, радості, успіху, незадоволення, а можливо, острів суму. Сподіваюсь, що всі ви зараз на острові радості або інтересу, але кожен обирає свій варіант. Ваше домашнє завдання – задача схожа до такої, яку ми розбирали з вами сьогодні на уроці. Це номер сімсот дев'яносто вісім. Отже, працюйте! Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!